Мої вітання всім шанувальникам гри мільйонів. Хоча розумію, що настрій українських болівальників геть кепський. Команда Фоменка-Шевченка підтвердила усі найпесимістичніші побоювання. За тур до завершення групового етапу національна збірна України першою покидає Євро дві тисячі шістнадцять. Поразка нуль два від Північної Ірландії та нічия поляків з німцями позбавила синьо-жовтих навіть теоретичних шансів на вихід у плей-офф. Тому завтрашній матч з Польщею можна розглядати вже як підготовку до відбіркового циклу чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року. Ми ж повертаємося до футбольного життя Львівщини. Сьогодні в програмі «ПАС» дивіться про таке. Ременів Самбір. Нижчолігові вибивають вищих з однієї восьмої фіналу Кубка області. Прем'єр-ліга. Дебютант Гійче не склав іспиту перед досвідченим Миколаєвим. Юнаки Ф К Львова обходять Мостиська у боротьбі за чемпіонство. Зашків дві тисячі шістнадцять. Ветерани футболу вшановують пам'ять Євгена Коновальця. Дитячо-юнацький футбол. Львів Фест стартував. Академія футболу Ю дев'ятнадцять «Скала Стрий» таки гратиме у прем'єр-лізі. Це стало відомо п'ятнадцятого червня після рішення виконавчого комітету Федерації футболу України. Отже, у новому сезоні дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого років у цих змаганнях візьмуть участь чотирнадцять команд. Окрім дванадцяти колективів, старші колеги яких виборюватимуть звання найкращої команди країни в елітному ешелоні, рішенням виконкому Ф Ф У в чемпіонаті Ю дев'ятнадцять дозволено взяти участь ще двом клубам. Приємно, що одним з них стала Стрийська скала. Окрім малиново-зелених, тут дебютуватимуть також юніори столичного «Арсенал Київ», які замінять маріупольський «Іллічівець», який через скорочення фінансування відмовився від участі у чемпіонаті. Доленосне рішення Ф Ф У прокоментував президент Ф К «Скала Стрий» Микола Кміть.
Шлях по скороченню команд учасників не призводить до наявності великої кількості хороших футболістів. Я бачу, що оце скорочення до дванадцяти команд прем'єр-ліги призведе е, ні до чого доброго з точки зору збірної України. Тобто ми зараз маємо, з одної сторони, боротьбу за якість м, очних поєдинків між командами, а з другої сторони ми тренуємо в більшості іноземних футболістів, і наша збірна в найближчі роки, якщо нічого терміново зараз не зміниться по розширенню представництва прем'єр-ліги, буде показувати ще гірший футбол.
Вже після цієї приємної звістки для команди Ю дев'ятнадцять повідомимо про гіршу новину. Вчора написав заяву про звільнення за власним бажанням за сімейними обставинами старший тренер юніорів «Скали» Павло Кікоть. Тому наразі академіки опановують подвійне відчуття. Над зусиллями збережено прописку у прем'єр-лізі, але наразі команда без наставника.
А тим часом до фінальної пульки готуються сімнадцятирічні юнаки «Скали». Підопічні Юрія Смердова боротимуться за нагороди серед найкращої вісімки команд, яка змагатиметься на арені Львів.
Ці змагання є, ми тішимося, що ми там. Який буде результат, ну, який би не був, ми, ми завжди раді за наших вихованців. Важливо, щоб вони після цього змагання були здорові, і в них вже наступна радісна подія готуватися до участі в Ю дев'ятнадцять, тому доволі відповідальний у них рік наступний, здача іспитів, поступлення в вищі учбові заклади, і тому так все дуже насичено в цьому все-таки сімнадцятирічному віці, тому я їм би побажав всього-навсього у всіх таких, всіх площинах успіху.
Минулого тижня відбулися решта матчів однієї восьмої фіналу Кубка Львівщини. За повним сценарієм, основний час, додатковий і навіть післяматчеві пенальті. У Ременові між місцевою Думною та гостями зі Самбора визначався володар путівки до однієї четвертої фіналу. Свідками недитячих баталій стала і наша знімальна група. Подробиці від Василя Старецького.
Самбір – одна з провідних команд обласної прем'єр-ліги, Думна – першої. Обидва колективи не ставили перед своїми хлопцями чітких завдань у Кубку області. Однак на перемогу у конкретному матчі налаштовувались всерйоз.
Ми на кубок не готувалися, так ми кубок замінили, ну, замінили товариськими іграми, щоб не грати. Тобто ми не стояла ціль виграти кубок, а просто щоб як в тренувальний, ну, тренувальний процес відбувався. Тобто кубкова гра замінювала ті товариські ігри десь, щоб команда готувалася до сезону.
Обидві команди розпочали жваво, більш гостро на вістрі діяли господарі, могли відкрити рахунок у грі. Спочатку Назар Синишин, а за кілька хвилин здалеку намагався поцілити Володимир Лаба. Самбір вирівняв гру і напрацював на гол. Щоправда, у цьому випадку було зафіксовано поза грою. Загалом перша половина гри пройшла за повної рівноваги. Відпочивши, Самбір взяв гру під контроль. Небезпеку біля воріт Думни створювали Роман Кухарський, пробиваючи зі штрафного, вийшовши на заміну Ігор Леськів та Ігор Нечай. Господарі грали від оборони, і варто зауважити, їм це вдавалося.
Установки не було від захисту грати, десь фізично трошки підсіли, тому що ну, важко було, команда Самбір таки, скажімо, сильніше чуть-чуть, більше контролювали м'яч, а без м'яча завжди важко грати в футбол. Тому десь трошки фізично і підсили. Зробили пару замін, ну, які трошки, щоб підсилити захист, щоб не пропустити.
Гравці Думни теж мали свої моменти у другому таймі. Вдало на вістрі діяв той же Назар Синишин. Однак основний час переможця так і не визначив. Довелося гру переводити в овертайм. У двох п'ятнадцяти хвилинках ближче до омріяного взяття воріт були таки гості. Після прострілу гравець Самбора потужно пробив і влучив у поперечку.
Тож володаря путівки до однієї четвертої фіналу Кубка області довелось визначати у післяматчевих пенальті. Тренери зізнаються, не готувались до такого сценарію, тому пенальті на тренуваннях не відпрацьовували. Готувались до пенальті, десь такі сценарії розглядали?
Ні, не готувалися. Не готувалися.
В ніякому разі не тренували пенальті, це є, ну, не готувались до пенальті взагалі. Тобто, ну, ми не практикуємо такого ж пенальті. Готуватися ми не є кубкова команда.
Першими забили господарі, а ось зі стартовим ударом Самбора воротар Думни Ігор Нагірний впорався майстерно.
Та вгадував, дивився по розгону. По розгону він взяв такий кут. І, ну, але перший пенальті, як вам сказати, ну так, по розгону орієнтувався.
Більше промахів у серії не було. У підсумку п'ять чотири на користь Думни і путівка у наступний раунд змагань у їх руках.
Ну, по грі ви самі бачили, рівна гра, навіть перший там, ну, не то, що їх переважали, такого не було, але моментів ми створили більше. Не в першому таймі нічого не створили. Вже в другому таймі, ну, сказалась наша фізична підготовка, вони десь мають десь більше тренувань, і їхня фізична підготовка була вища. Десь вони нас там мали більше моментів, ніж ми. Але нічого, витерпіли.
Самбірчани тепер сконцентрують усі свої сили на виступі у чемпіонаті.
Тут то і кубкова гра грають. В кубку всі команди рівні, що прем'єр-ліга, що перша ліга області. Хороша команда. У нас були моменти, в них були моменти. Ну, то є кубок. Їм трошки більше пощастило. Задача в чемпіонаті області успішно виступити.
Перемога команди з Ременова не є випадковою. Тут футбольні традиції чималі. Місцева влада і меценати всіляко сприяють розвитку цієї гри. До слова, саме Думна є переможцем першої ліги минулого сезону. На цей чемпіонат перед командою завдання теж амбітні.
В чемпіонаті є завдання тільки попасти у фінальну пульку в будь-якому випадку, а на кубок ми не ставимо таких серйозних завдань, щоб виігрувати кубок.
Відбулось жеребкування однієї четвертої фіналу Кубка Львівської області. На цій стадії змагань зіграють наступні пари.
У прем'єр-лізі області відбулися матчі передостаннього туру першого кола. Дебютант ліги «Юність» зі села Гійче Жовківського району приймав старожила змагань Ф К «Миколаїв». Інтригу поєдинку додавало сусідство суперників у турнірній таблиці. Господарі відставали від гостей на три очки і за сприятливих обставин наздоганяли конкурентів. Господарі вони у жовтій формі лише приглядаються до команд прем'єр-ліги. Для повноцінного протистояння потрібен і більший досвід, і гостріші зуби. Щоправда, проти Миколаєва підопічні Миколи Яцьківа зуби показали, але вони були не настільки гострими. Витримавши стартові атаки Гійче, Миколаїв відкрив рахунок. У штрафному господарів м'яч влучив у руку захиснику, і арбітр матчу Міняйло, подумавши, вказав на пенальті. Футбольний вирок чітко виконав гравець Миколаєва – нуль один. Далі на куражі підопічні Віталія Пономарьова ледь не подвоїли свою перевагу.
Виходом віч-навіч з голкіпером не скористався Балох, причому таких моментів у нього було кілька. А далі у першому таймі було кілька суперечливих моментів у штрафному майданчику Миколаєва. Спочатку захисники гостей збили відразу двох гравців Гійча. Свисток Міняйла мовчав. Не було ніякої реакції арбітра і на це порушення проти Дмитра Сідельника. Після удару ліктем гравець Гійча ще довго корчився від болі, не в змозі піднятись. Сталося це перед перервою, а в другому таймі часами гра вийшла з-під контролю рефері, тому на полі і за його межами інколи тривали потасовки.
Виходять на кожну гру, щоб вигравати. Ну, не виграли, не виграли. Велике, велике досягнення по великому рахунку було, що в них грало дванадцять ігроків, а нас мінус один. Якщо взяти суддівство, що було в першому таймі, якщо взяти другий тайм, ну то самі бачили, самі знаєте, що є. Високе завдання ми поки не ставимо. Рік-два пограємо, потім будемо бачити. Ну, з таким суддівством, вибачайте, то ніхто не, ніхто не може виграти, як суддя судив в одну сторону. Ну, то бачили самі, так що тут немає про що навіть говорити.
Хоч рахунок нуль один і залишився незмінним, втім обидві команди мали усі шанси його змінити. Особливо це стосувалось господарів, які кілька разів небезпечно подавали штрафні і пробивали з них. Воротар Миколаєва був на висоті. У контратаках гості могли подвоїти перевагу. Не використав моментів Фостаковський.
Тяжко було, що їм, що нам, що, що жара, що тут трошки їхні болільники накалювали, десь то, то ігра така була нервозна, тому що програємо ми за шість очок, ми вже на три, на три очка назад чи на шість відскакуємо і вже все, ну, нам, перед нами керівництво ще ставило серйозні завдання, а ми трошки сезон провалили, тепер нам немає різниці, чи нас, чи нас гра видовищна, чи не видовищна, нам головне набирати очки.
Фінішний штурм не допоміг Гійчі вирвати в цьому матчі хоча б нічию. Втім, команда Жовківщини ще дуже молода і всі найголовніші перемоги в неї попереду.
Команда молода, грає тільки фактично на такому високому рівні другий рік. Ну, тяжко комусь щось притикнути. Бажання боротися в хлопців є, але не вистачає трошки досвіду, та й, та й в кожній грі ми такі якісь дуже важливі очки ми, нам чуть-чуть не вистачає. А так, я думаю, що зіграли досить, ну, пристойно.
І грою задоволені. Команда молода, середній вік команди двадцять два роки, то можна, що можна говорити. Рік-два і вони будуть грати на вищому рівні. У нас тільки два футболісти є, які не місцеві. Так все наші вихованці нашої школи.
Ще один представник Миколаївщини, спортивний клуб «Демня», виступав у Мостиськах. Проте там основна увага була прикута не до гри дорослих, а юнацьких складів. Місцева команда у восьми стартових турах здобула аж вісім перемог, пропустивши лише один м'яч. Гості зі Львова мали в пасиві лише одну поразку. Тож звітний матч – це боротьба за верхівку турнірної таблиці.
Обидва колективи за останній сезон стали принциповими суперниками, адже демонструють на обласному рівні найкращий футбол та результат. У минулому сезоні в очних битвах перемоги діставались обом командам. Господарі поля, підопічні Андрія Шагала, і цього разу готові були дати бій, добре розуміючи, що проти них виходить школа всеукраїнського масштабу.
Звичайно, ми знали, що Еф Ка Львів дуже здорово виглядає. Вони не перший рік виступають на Україну.
Ми дуже ретельно готувалися.
Ми з цією командою грали, ми зустрічалися вже там того року, дві гри у нас було. Дві гри зіграли в нічиї, там серія пенальті була після двох ігор, одну виграли, другу програли, так що всі знайомі вже були. У нас також команда нормально підготовлена.
Відразу після стартового свистка гості заволоділи м'ячем, але мостиські хлопці дуже швидко вирівняли гру і навіть створили епізоди для взяття воріт. За кілька хвилин нападник Мостиськ Тарас Бджола втратив хорошу нагоду, щоправда, під час удару націлено пробити йому заважав захисник Львова. Арбітр не вгледів у цьому випадку порушення правил. Гості теж не відсиджувались у захисті, але до особливої гостроти їх дії не призводили. Господарі напрацювали на гол на двадцять сьомій хвилині, стандарт замкнув Тарас Бджола. До свистка на перерву юнаки Мостиськ взагалі могли піти за подвійної переваги. Але ось у цьому епізоді гравець господарів якось незграбно розібрався з м'ячем і втратив стовідсоткову нагоду для взяття воріт. Тож команди перший тайм завершили з рахунком один нуль на користь господарів. Після відпочинку малюнок гри дещо змінився. Вже на сорок восьмій хвилині Роман Якуба потужним ударом відновлює рівновагу у грі. Цим голом футболісти привітали свого президента команди Романа Михайлєва з народженням доньки. Пропущений м'яч негативно вплинув на гру воротаря господарів, і через п'ять хвилин він допустився ще однієї прикрої помилки, якою сповна скористався Віталій Махновський. один два і вже господарі поступаються.
На початку ну, вони прижали, ну, на правах вони найбільший трошки рівень. І вони забили такий швидкий гол зі штрафного удару, а потім наш воротар зробив помилку і вони нам забили другий.
До фінального свистка обидві команди могли ще вразити ворота один одного. Спочатку Тарас Бджола не пробив воротаря Львова, а на добиванні не поцілив у ворота. А під завісу матчу від голу свої ворота врятував Віталій Грендос. У підсумку мостиська команда вперше у цьому чемпіонаті зазнає поразки.
Хлопці налаштували сильно на гру, Ф К Львів приїхав своїм основним складом. Так само вони хотіли доказати, бо там того року ми виграли кубок. Того року явно вони хотіли доказати, що вони сильніші. Дуже хороша гра. По моментах ми в першому таймі могли забити другий і рішити гру, але потім пропустили два. Не випадкові голи, я би сказав. Ну, другий гол то взагалі випадковість. Помилки воротаря при стінці штрафного і потім помилка на виході. Сам віддав м'яч, ліпше м'яч виходить.
Не використали десь свої моменти, хоча і в Мостиськ був від сто відсотків момент, де вони могли забити. Але десь трошки накопилося то, що ми через день не грали, десь була трошки усталість. Другий тайм, ну, ми знали звістку, що у нашого президента народилася дочка. Я думаю, інакше вони не могли грати.
Трагедії після цієї гри команда господарів не робить, адже уся боротьба за чемпіонство в обласній прем'єр-лізі серед юнацьких колективів ще попереду.
Ну, Ф К Львів був головним конкурентом, по очках хотілося вигравати. Ну, Команда грала ну, добре, ми, навіть, на мою думку, ми переграли. ФК Львів десь в першому таймі сильніше взагалі виглядали, в другому трошки підсіли. Така помилка воротаря трошки підвела нас, але нічого, будемо боротися далі за перемогу і здобувати перше місце.
У дорослих складах фаворитом матчу була Демня, адже команда зараз на верхівці турнірної таблиці, натомість господарі, як дебютант прем'єр-ліги, поки що шукають ще свою гру. Щоправда, у цьому матчі боротьба практично була рівною. Більше того, саме мостиські футболісти забили першими. На шістдесят дев'ятій хвилині відзначився Юрій Яхимець, вивів господарів уперед. Демня відігралась на сімдесят четвертій хвилині, забив Андрій Кухарський. А гру для Демні врятував на дев'яностій хвилині Юрій Покладок. два один – важка перемога підопічних Павла Котовенка.
У Львові стартував наймасовіший міжнародний дитячо-юнацький футбольний турнір «Львів Футбол Фест», у якому бере участь вісімдесят чотири дитячо-юнацьких команди з семи вікових категорій. Вчора ввечері відбулося урочисте відкриття змагань у центрі міста біля пам'ятника Івана Франка. У змаганнях беруть участь команди з різних куточків України, а також колективи з Польщі та Словаччини. Загалом у Львів Фест футбол задіяно понад тисяча п'ятсот юних футболістів, які створять справжнє футбольне свято. Змагання відбудуться впродовж чотирьох днів з двадцятого по двадцять третє червня на стадіонах Львова, а саме «Динамо», «Сокіл» та «СКА».
Є команди за кордону, є польські команди, є команди, скажімо, з іменем. Це команда Вищої ліги Гурнік Забже з Словаччини, з міста Тернави, Локомотив Тернава, теж команда, яка представляє вищий дивізіон Словаччини. Команди з Подхала, з Польщі, з Закопаного, з Нового Таргу. Тобто є досить команд за, за кордону. Також є лігові команди з нашого чемпіонату, які, в принципі, охоплюють аж вісімнадцять областей цьогоріч. На турнірі приймає участь вісімдесят чотири команди в цьому році, тобто це рекордна цифра для нашого літнього турніру. Як зазвичай, це є е, гарні кубки, медалі, сувенірні призи від наших, скажімо, партнерів і спонсорів. Це є і бутси, і м'ячі, і так далі. Тобто є пам'ятні призи для номінацій, кращих нападників, кращих захисників і так далі. Тобто, ну, призів для дітей буде достатньо.
На урочистому відкритті перед учасниками турніру та багаточисельними глядачами виступили організатори змагань, уславлений ветеран Львівських Карпат Ігор Кульчицький. Також було продемонстровано ряд цікавих показових номерів, виступів тощо. Отож, Львів Футбол Фест стартував. Про його перебіг та підсумки дивіться вже в наступній передачі «Пас». І впродовж теми дитячо-юнацького футболу. Напередодні канікул в нашому місті відбулось відразу два турніри. Спочатку визначали найкращих у фінальній частині першості серед Д Ю С Ш Львівської області. А через кілька днів традиційним турніром серед дітей дві тисячі сьомого року народження вшанували пам'ять відомого тренера та гравця Львівських Карпат і донецького Шахтаря Віктора Асланяна. Продовжує тему Марія Шпира.
Змагання, до яких готуються протягом року. У Львові на стадіоні спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер чотири відбулась фінальна частина чемпіонату Львівської області серед дітей дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Цього року брали участь у першості футболісти двотисячного і дві тисячі другого років народження.
Ми з радістю приймаємо в себе фінальну частину першості області. І хочу вам сказати, що ми задоволені рівнем, рівнем майстерності тих юних футболістів. Хотів би, завжди хочеться краще, але буває так, що не завжди так стається, як хочеться. Але з, з радістю зазначу, що турнір пройшов на доброму, хорошому рівні. Саме основне, що не було таких серйозних травм.
Серед дітей дві тисячі другого року народження перемогу здобули господарі турніру з ДЮСШОР чотири, які у фіналі переграли однолітків з Яворова. Для Святослава та Владислава це перші серйозні змагання, і хлопці разом з командою готувались до них ретельно. Тож дебют вдався.
В фінальній пульці ми грали з Стрийом. Ми думали, вона сильна команда, ну але п'ять нуль – це розгром. Ми грали з <clears throat> Золочевом, також сильна команда. Ми від них виграли два один. Ну і виграли область.
Ми почали грати б- більше від оборони, пот- щоб не пропустити гол. Але в них були більш яск- яскравіші моменти, щоб забити, коли гравець Яворова попав е, в штангу е, з виходом один на один. Е, Ми тиск е, перед е, ми віддали тиск і перемогли.
А от старші представники школи, програвши лише одну гру, не змогли пробитись до трійки призерів.
В старшій групі досить рівні команди були, всі такі, знаєте, підготовлені. Можу навести такий приклад, що наша команда С дев'яносто чотири програла одну гру тільки з рахунком нуль один і вже потім боролася тільки за п'яте-шосте місце. Так що говорить про те, що група була досить сильна і переможця було важко визначити.
Футбол при будь-якій погоді у фінальних матчах боролись не лише зі суперником, а й з дощем.
Дуже складно грати, була, гра дуже була насичена. Ну, тяжко було дуже грати, поле мокре, до такого ще, ну, не, ну, доходило до такого, що була така погода, але не до такої степені, що з калюжі м'яч стає, та невозможно і грати.
У матчі за бронзу чемпіонату гравці Жидачівської ДЮСШ впевнено перемогли Яворів два нуль. А гравці з Мостиськ, мінімально перегравши Червоноград один нуль, стали чемпіонами області. Переможний м'яч забив Назар Кіт.
Та грою задоволені, але було важко грати, був дощ, була вода лежала біля воріт, було тако калюжа велика. Було важко грати, але ми зіграли. Настановами тренера зіграли, як має бути.
Обідно, звісно. Хотілося перемогти. Ну, і, але суперник виявився трошки сильніший. Що ми поробимо? Хотіли так виграти дуже. Ну, в другий раз, думаю, нам Бог поможе, і ми виграємо.
З радістю відвідує такі турніри і тренер Дніпра Мирон Маркевич.
Такі турніри, вони дуже важливі, особливо зараз для молодих футболістів. Багато емоцій, багато таких хороших моментів. І, знаєте, то так, футбол, ну, не вищих досягнень, але тут емоції такі, що, напевно, позаздрять і десь команди вищої ліги, і першої, тому що тут дійсно футбол від душі.
Переможці чемпіонату отримали медалі та кубки з рук іменитого тренера Дніпра і не менш відомих ветеранів Карпат. А вже з вересня на команду чекає участь у чемпіонаті України. Вже традиційно напередодні літніх канікул у Львові вшановують пам'ять відомого гравця львівських Карпат та тбіліського «Динамо» Віктора Асланяна. Пильно стежать за іграми хлопчиків вихованці тренера, які є співорганізаторами турніру.
Ця людина, вона повністю себе віддавала своїй роботі. Він дуже, ну, дуже любив, любив ту роботу. Він жодного разу, я по сьогоднішній день з нього беру приклад, він жодного разу нікуди не спізнився. Ця людина була слово. У нас був дуже авторитет. Ми його всі дуже любили, його пам'ятаємо. І по сьогоднішній день всі вдячні йому, що ми стали такі, як ми стали.
Для дітей такого віку турнір є важливим, адже тут вони набираються досвіду, знаходять нових друзів.
Це прекрасні емоції не тільки дітей, ще й батьків, дідусів, бабусь, які тут приїхали і вболівають за своїх дітей. Емоції дуже великі, і ми стараємося, ми от вже починаємо, вже працюємо з дітьми і ще молодшими, але питання в тому, що дуже важливо, щоб дітей забрати з вулиці. Діти мають де на сьогоднішній день площадки дають можливість грати, приїжджають зі всіх цілої нашої країни, діти спілкуються і не тільки обмінюються своїми враженнями і про місто, і про самі футбольні, про тренувальний процес.
Турнір міг стати міжнародним, та поляки в останній момент відмовились від участі. Але і без цього змагання побили рекорд за своєю масштабністю. Адже за всю історію проведення зібрали найбільше команд з усієї України – двадцять.
Було чотири, чотири групи по п'ять. От, і перші дві команди вийшли грати чвертьфінали за перші восьмі місця, треті, четверті за дев'яті, шістнадцяті, ну і п'яті місця між собою розіграли сімнадцяте, двадцяте місця.
Останні слова тренера і команда «Галичина» готова до бою.
Давай, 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 заводимо.
У заключній грі на турнірі емоцій не бракувало нікому, хоча карпатівці відкрили рахунок та втримати переможного результату не змогли. Найбільше тішився перемозі тренер.
Ми раді, що ми дійшли до фіналу. Боротьба була тяжка, але ми її заслужили. Ми програвали один нуль, ми не, ми не розклеїлись, не здавалися, ми грали до кінця.
Гра була тяжка, ми вийшли до фіналу, була дуже тяжка боротьба. Але ми не засмучуємося, ми будемо далі працювати, щоб мати перше місце.
Третє місце за командою з Тернополя «Прем'єр Нива», яка у боротьбі за нагороди перемогла своїх земляків.
Програли Карпатам, а ті всі ігри виграли. Задоволення. Ми сьогодні зіграли хорошо.
У грі за п'яте-шосте місце гравці Чорноморця поступились команді з Ужгорода.
Конечно, команда сложная, но мы постарались как-то сыграть, но не получилось.
Мені понравилося забивати голи і сражатися проти інших команд.
Наступного року організатори планують провести турнір знову, адже людина живе доти, поки про неї пам'ятають.
Минулими вихідними у Зашківі Жовківського району відбувся вже традиційний турнір серед ветеранів, приурочений роковинам Євгена Коновальця. У змаганнях боролися чотири команди, а хто став володарем трофею, дивіться далі. Самі змагання традиційно проходять у межах фестивалю «Зашків дві тисячі шістнадцять». Цьогоріч організатори приурочили турнір до сто двадцять п'ятої річниці від дня народження Євгена Коновальця. На урочистому відкритті учасники вітали керівники УНА-УНСО, господарі футбольного поля, а на гру без травм та хороші результати футболістів-ветеранів поблагословив місцевий настоятель, окропивши усіх свяченою водою. Далі, як і годиться, капітани команд підняли національний стяг України під акомпанемент гімну держави.
Ну, ми вже як організація УНСО ще в дев'яностих роках почали такі турніри. Зараз продовжуємо. Формат міняється, деколи великий футбол, деколи міні-футбол. Сьогодні, як ви бачили, було два поля по міні-футболу, приймали вже чотири команди. Я думаю, що добре відпочили ветерани після п'ятдесяти років, добре проведуть час, вільний від роботи. Я думаю, такі турніри мають жити і будуть на майбутнє, ми завжди будемо проводити.
У турнірі взяло участь чотири команди, хоча планувалось вдвічі більше. Втім, вікова категорія, а це ветерани старші за півстоліття, не дозволила кільком колективам назбирати необхідну кількість гравців. Цим, зрештою, вміло скористались господарі, виставивши одразу дві футбольні дружини.
Формат різний, так як сьогодні пробували після п'ятдесяти. Ті, хто ще любить футбол, здатний рухатися на полі. Я вважаю, що турнір вдався. Той, хто мав бажання, мав можливість вийти на поле, згадати молодість, показати тим молодим, які тут стоять, що ще ті, що вже би мали би десь сидіти в кутах, вони ще Ще пробують грати в футбол.
Традиційно постійним учасником таких ветеранських турнірів є футбольний колектив з Рави Руської. Тут хлопці повністю дотримуються олімпійського принципу. Головне – участь та масовість.
Ми зустрічаємося на полі з нашими друзями, якими ми зустрічалися років двадцять п'ять-тридцять тому. Ми знаємо один одного в лице. Турнір чудовий, тому що ми маємо змогу відпочити, зустрітися. Ну і саме головне, він присвячений нашому герою, нашому великому патріоту Євгену Коновальцю, якого ми всі шануємо.
А найкраще на турнірі себе зарекомендували ветерани Куликова. До речі, цей футбольний колектив регулярно потрапляє до призової трійки найрізноманітніших турнірів, які проводяться на теренах Львівщини. У фінальному поєдинку вони обіграли з мінімальним рахунком Зашків, тримаючи непробивний захист до останніх секунд поєдинку.
Це моя рідна команда, тому що колись в юності я шість років відіграв на першій області за цю команду, тому з радістю відгукнувся на пропозицію зіграти ветеранський турнір. Дякуємо завківчанам, особливо Степану Миколайовичу Макару, за запрошення, за організацію. Раді бачити старих друзів. Ну і, звичайно, приємно на такому газоні побігати з м'ячем, згадати молодість, юність.
А далі була офіційна церемонія нагородження лауреатів. З рук організаторів, керівників УНА-УНСО Дмитра Ферцовича та Володимира Холявінського усі чотири колективи отримали кубки та медалі відповідно до зайнятих місць. Нагадаю, чемпіоном став Куликів, друге, третє місця розділили команди Зашкова, а замкнули квартет ветерани Рави Руської. Відзначили й гравців в індивідуальних амплуа. Зрештою, призів, добрих слів та посмішок вистачило усім. А завершили турнір до Дня Коновальця опусканням прапора змагань і, звичайно ж, не обійшлося без традиційного козацького кулішу. Свято, одним словом, вдалося на славу. І це все про футбол на сьогодні. Продовжуємо насолоджуватись баталіями Євро дві тисячі шістнадцять, але вже без збірної України. Зустрінемось наступного понеділка о цій же порі. Шануйтеся!